Президент України Володимир Зеленський підписав прийнятий парламентом законопроект номер сімдесят шість шістдесят два про удосконалення порядку відбору кандидатур на посаду судді Конституційного суду. Попри те, що цю редакцію критикували громадські експерти і вона суперечить оновленому висновку Венеційської комісії. Раніше, тринадцятого грудня, парламентська більшість підтримала згаданий проєкт закону, але без правки про кількість членів дорадчої групи експертів, спрямований на ефективність незалежного відбору суддів. Також експерти у сфері судової реформи попереджали, що це може зробити Конституційний суд підконтрольним владі, та просили парламент не ухвалювати закон у такому вигляді, а після прийняття закликали Зеленського ветувати його. дев'ятнадцятого грудня Венеційська комісія опублікувала оновлений висновок щодо законопроекту номер сімдесят шість шістдесят два, рекомендувавши змінити його у тій редакції, за яку висловлюються громадські експерти у сфері судової реформи. У висновку вказує, що в дорадчу групу експертів, яка перевірятиме кандидатів у Конституційний суд України, необхідно включити ще одного, сьомого члена з-поміж незалежних міжнародних експертів. Крім того, рішення дорадчої групи експертів мають бути обов'язковими до виконання, тобто кандидат, який не пройшов перевірку, не може за жодних обставин бути призначеним суддею Конституційного суду України. Ухвалений Верховною Радою законопроект наразі передбачає шестеро членів дорадчої групи, з яких троє з незалежними експертами, а решта призначається президентом, Верховною Радою і з'їздом суддів. Причому без голосу останніх жодне рішення ухвалити неможливо. Громадські експерти зауважують, що сьомий незалежний експерт дозволив би нівелювати політичний вплив на комісію. Законопроект щодо Конституційного суду України один із тих, від яких залежить подальший рух України до членства у Європейський Союз. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.